Добрий день, хотіла з вами поговорити, звідки з'являються хвороби в нашому тілі і як їх ефективно вилікувати, щоб вони більше до нас не поверталися. А все починається з різних негативних ситуацій, які трапляються в нашому житті. Ми починаємо реагувати, викликаємо свої якісь негативні емоції. І чим частіше повторюються такі ситуації, у нас якби формується програма. Ситуація – негативна емоція, ситуація – негативна емоція, та чи інша. І з часом вони накоплюються, формуються такі вже згустки негативних емоцій, вони пробивають наші тонкі тіла, спускаються до ефірного тіла і потім до нашого фізичного тіла. Виникає хвороба. Причому вона виникає в відповідному органі, в залежності від того, яка була ситуація і яка була реакція на цю ситуацію. Якщо, наприклад, це образи на людей, на життя, то хвороба виникає в підшлунковій залозі, також зв'язаний з нею буде жовчний міхур. І якщо це образи жінок, наприклад, на чоловіків, то це можуть бути жіночі органи, груди, матка, там хвороби і таке інше. Тобто формується хвороба, ми йдемо до лікаря, починаємо її лікувати. І не завжди лікування є ефективним. От для того, щоб лікування було ефективним, треба знайти причину виникнення цієї хвороби, от там якраз на тонких тілах. Тобто за допомогою психолога, рефлексолога, арт-терапевта, кармолога треба розібратися, знайти ту ситуацію, яка викликала хворобу в тому чи іншому органі. І треба по-іншому сформувати свою реакцію на подібні ситуації, тобто змінити себе. Змінюючи себе, ми себе виліковуємо. І треба прийняти цю ситуацію, зрозуміти, навіщо нам дається мені в нашому житті, і навчитися по-новому реагувати на таку ситуацію, не викликаючи таких негативних емоцій. І поступово наші тіла починаються якби залатуватися, вирівнюватися. Оці дири, вони закриваються, їх вже немає. Тонкі тіла у нас, виходить, вже красиві, гарні, очищені. І відповідне лікування, яке ми проводимо на рівні свого фізичного тіла, стає успішним, і хвороба більше не повертається. Тому любіть себе і будьте завжди здоровими, радісними та щасливими.